Я у точки на Аміна. У Аміна, отут, як зазвичай я знімаю, Аміна нема, він відійшов, сказали, скоро підійде. І дивіться, тут по двадцять ось такі кабачки гарні, по сорок п'ять огірочки, по сорок п'ять звичайний болгарський перець, по сімдесят ось такий капі гарно виглядає, по сорок п'ять помаранчеві помідорчики, по п'ятдесят ось такі рожеві, по шістдесят зелений перець, різнокольоровий по сорок. І тут сама головна акція дня – здоровенна кукуруза. Мені прям чоловіки кажуть, ви ж покажіть, по десять гривень. Хочу показати, яка вона здоровенна, яка гарна ця кукурудза по десять гривень. Причому одна в одну, от не то, що зверху поклали, <laughs> по десять гривень. Глянь, клас, краса. Прям на обкладинку сфотографую, так гарно виклали. По тридцять помідори, по двадцять п'ять, по шістдесят ось такий перець великий і по шістдесят п'ять отакий також здоровенний. По тридцять п'ять баклажанчики, по сорок баклажани. Так, по тридцять п'ять слива, також гарна ціна. Хочу показати, що слива прям така ось, бачите, з листочками, свіжесенька. По п'ятдесят отака диня, по сорок така диня, <laughs> по двадцять п'ять дрібна диня і вісімнадцять кавуни із кілі. Причому мені о, о, зараз кавуни пішли смачні. От всі кавуни, які купуєш, якось один час були як, ну, такі прив'ялі. Зараз кавуни пішли знову смачні. Якось один час були чомусь, може, від жари такі прив'ялі, а зараз уже десь тиждень беру всі смачні. І з кілії також гарно виглядає. Так, гарного вам дня, Аміну, привіт. <laughs> Да, я ще прийду до вас. Всього гарного дня і гарної торгівлі.